Вітаю вас, друзі! І сьогодні всі нарешті дочекалися відео про Audi. І насправді це відео знімалося дуже багато часу. Десь півтора місяці точно не було про неї серії. Вона фарбувалася, вона розбиралася, вона збиралася. І нарешті сьогодні є результат. Її пофарбували, я вкинув туди назад двигун. І сьогодні у відео будемо пробувати її запускати. Та ще щось, які я вже продав. Тому що, як я і казав раніше, що відео знімалося дуже великий проміжок часу. І наразі у мене немає своєї тачки для пересування. Розпродав все, всі інші тачки, вони або робляться, або варяться, або фарбуються. Тому зараз я їжджу на доджі, який взяв на декілька днів у свого батька. І перед тим, як почати це відео, хочу зробити маленьку розпаковочку. Ось тут лежить у мене пахучки від Wonder Wafers. Я десь місяця три назад купляв вже цілий пакован з різними запахами. Ось зараз вибрав собі декілька, які мені найбільш сподобалися, і хочу розповісти вам про ці якісні пахучки американського виробника Wonder Wafers та розповісти, де їх можна придбати за дуже невеликі кошти. Сайт так і називається Wonder Wafers. Як ви бачите, тут можна замовити пахучки по дуже класним цінам, а також обрати, які саме пахучки вам треба. Ось я замовив собі наразі ось такий сет за триста шістдесят гривень, шістнадцять пахучок. Сет називається автомобільний. Також можна замовити фруктовий, можна замовити свіжий. Але якщо не знаєте, які саме смаки вам обрати, ви можете замовити повний набір, який складається з двадцяти чотирьох унікальних запахів, і він коштує всього чотириста вісімдесят гривень. Це виходить приблизно по двадцять гривень за одну пахучку. Ну, трошечки більше, якщо з доставкою брати, ну нехай буде двадцять п'ять. Але якщо ми підемо в автомагазин, то там одна ялинка, якої вистачає, ну, буквально на декілька днів, коштує сорок п'ять-п'ятдесят гривень. А зараз я вам розповім, як цими пахучками користуватись. Оскільки у мене сет автомобільний, він приходить ось в такому пакетику. Також тут є невеличка візитівка, ось, наприклад, ку ар-код є, можете одразу відсканувати, перейти, подивитися, і інструкція по використанню. Ну, наприклад, ми візьмемо нову машину. Ми її розпаковуємо. Тут немає ніяких мотузок, просто дістаємо, вона вже починає дуже сильно пахнути. І нам треба її покласти десь не на сонці, десь у якесь місце, де вона буде довго пахнути. Можна взяти дві, покласти під килимки, щоб прямі сонячні промені на неї не потрапляли. Можна кудись сюди вставити, можна під козирьок, буде ще довше пахнути. Вставляємо, закриваємо, все. В автомобілі дуже приємно пахне, і цей запах залишається не на два-три дні, а десь тиждень точно вона буде тримати, якщо все правильно зробити і покласти її в те місце, де вона не буде вивітрюватись та не будуть потрапляти сонячні промені. Тож посилання, де придбати ось такий набор пахучок, я залишу в описі під цим відео. Навіть у розіграші з Audi в бокси я кладу такі самі пахучки, тому вже люди, які, ну, які їх отримали, вони також протестували, і тепер ви знаєте, де їх купити окремо від розіграшу. Ну а зараз я вам бажаю приємного перегляду. Повертаємося на півтора місяці назад, де ми ще тільки-тільки віддавали це Audi на фарбування.
Перші кроки на Audi, вже коли її тягнуть і коли вона на своїх колесах. Так, їдемо в малярку, точніше тягнемо її без двигуна. Коли рівно їдемо, то плюс-мінус нормально. Звісно, що воно там все стучить. А, ну стучить все, привода у нас крутяться. По рычагам у нас все це діло стучить. Тому що по-іншому ніяк. Якщо зняти привода, у нас колеса залишаться тільки на одних підшипниках і вони можуть вискочити. Ну а зараз якби потрошку їдемо. В будь-якому разі ревізію тих гранат ще будемо робити, тому я думаю, з ними навіть нічого не станеться, а потім поміняємо змазку. Потроху-потроху їдемо. Зараз у лужу заїдемо. Вчора був дощ уночі, ну і сьогодні зранку. Коротше, отам от вже не перший раз чувак просто виїжджає з гаража і ставить отак машину свою. Що не проїдеш, не об'їдеш. І ще кричить, чого ти їдеш по своєму ряду. А нічого, що малярка знаходиться по цьому ряду. Мы сейчас приедем, поставим под ворота и скажем, все окей.
Хорошо, спасибо.
Хорошо, до свидания.
Да,
Ага. Ото такі люди. Стали, а мені пофігу, я тут у своєму гаражі колупаюся. Під ворота поставити тачку якусь, копійку без коліс. А що, я на своєму ряді, мені яка різниця. Об'їдеш, об'їдеш, з іншого боку гаража заїдеш, дирку собі зробиш. Оце, ну, просто менталітет людей такий. Ладно, я об'їжджаю, коли я їду на своїй машині, вона їде своїм ходом. А тут якби зайвий раз руля крутнути, це вже ризик якийсь є, що там щось, граната відпаде чи ще щось. <laughs> Тому що, ну, машина просто зібрана для того, щоб доїхати з точки А в точку Б на тросу. Для того, щоб фарбуватись. А тут такі кадри, ну це просто, просто клас.
Вже всі елементи, в тому числі і дверки, у нас вже загрунтовані. Перетиратися будуть і фарбуватися у найближчий час. Ось так виглядає стакан. Всі казали, що буде тут кінець, але, як ми бачимо, це щось робив типу під завод, герметика наклав, ну, пофарбується, що воно буде виглядати краще. Тут полочку вивели, зробили. Знову ж таки, тут ще буде накладка така, ще буде підтиратися, затиратися, може ще раз ґрунтуватися. Ну, коротше, щоб все виглядало ще більш краще. Оця частинка, вона не фарбується, оскільки тут він номер і, ну, його взагалі не бажано фарбувати, тому тут залишиться під завод. Трошечки підітреться, переходом надується. Буде все в колір. Лонжерон залишається. Що ще можу сказати? Процес рухається, вже наступні кадри, як цей автомобіль буде фарбуватися. До речі, друзі, я вам хочу нагадати, що цей автомобіль після того, як ми завершимо його відновлення та тюнінг, буде розігруватися. А це вже буде зовсім скоро, оскільки він готовий майже на вісімдесят відсотків. А місць у розіграшу залишилося зовсім небагато. Список учасників ви зможете знайти під цим відео. А взяти участь у цьому розіграші дуже просто. Вам треба задонатити тисячу гривень або більше на побудову та відновлення цього проєкту. За кожен донат в тисячу гривень я вам відправляю подарунок. Бокс, там, де буде знаходитись автомобільна хімія, автомобільна косметика, пахучки, сувеніри від мене. І також, найголовніше, кожний бокс має свій порядковий номер. Це буде ваш номер у цьому розіграшу. Всього загальна кількість номерів та загальна кількість боксів, яка буде у цьому розіграшу, всього чотириста дев'яносто дев'ять штук. За кожен донат в тисячу гривень отримаєте один бокс, а за донат в п'ять тисяч гривень ви отримаєте один додатковий бокс в подарунок. Я вам буду відправляти не п'ять, а шість таких боксів, і у вас буде шість місць у цьому розіграшу. Ну і так і далі. Якщо донатите десять, то ще додатково два бокси буде. Я думаю, логіка зрозуміла. Реквізити монобанки для донату ви бачите на своїх екранах. Буде номер і буде ку ар-код, кому як зручніше. Після того, як задонатили на монобанку, ви зараз бачите реквізити мого телеграм-аккаунту, куди необхідно прислати Скріншот або чек про оплату і дані для відправки новою поштою цього бокса. Це ім'я, прізвище по батькові, номер телефону, також місто та відділення нової пошти. Після чого вам відповідає менеджер, записує у таблицю. Таблиця, до речі, оновлюється під кожним наступним відео, тому ви зараз не побачите себе, якщо вас запишуть, ви побачите під наступним відео в таблиці, скачаєте, там ви вже будете вписані. А також в описі під цим відео будуть посилання, будуть номери карт та вся інформація про цей розіграш. Якщо щось не зрозуміли, переходите в опис під відео, читаєте та берете участь у цьому розіграшу. Розіграш відбудеться дуже скоро, оскільки, як я і казав раніше, автомобіль готовий на вісімдесят відсотків. Залишилося тільки його зібрати, запустити, проїхатись, там, тюнінганути трошечки, поміняти диски, поміняти колеса, затонувати, почистити, підполірувати. І я думаю, що ну, десь в кінці вересня ми зможемо розіграти цю тачку, і вона дістанеться одному з вас, одному з моїх глядачів. Тож бажаю всім успіхів, а ми зараз погнали відновлювати Audi. Машинка вже в гаражі, зараз буду розбирати морду, буду пилососити, вимивати від шпатлівки, тому що ну, є сліди, треба все це поприбирати, позачищати. І перед тим, як вкидувати будемо двигун, я купив новий трос на коробку передач, точніше на селектор передач, оскільки той у нас розпушився і не давав селектору ходити як треба. Я думав, що треба купляти все в зборі, але ні, обійшлося тисячу чотириста чи тисячу триста гривень ось такий трос. Зараз ми його встановимо на місце і встановимо вже на автомобіль, тому що він ставиться знизу, зверху прикручується, і його можна зняти або поставити, оцей блок, тільки коли немає коробки. Тому що коли вона вставляється, вона щільно прилягає і ну, ніяк ти туди вже не долізеш. Тому цим ми зараз будемо і займатися.
Ну що ж, друзі, двигун ми вже встановили, пройшло плюс-мінус, я не знаю скільки, годинки півтори, він вже на місці. Нічого складного немає. Бачите мої руки, я думав, що це буде ну, десь набагато довше, ніж я знімав, тому що знімав я десь дві години, але я тоді був сам, зараз нас двоє, і весь процес трошечки швидше пішов. І я думав, що складніше набагато буде його ставити назад, але виявилось, що ні. Ставити простіше було, аніж знімати. Це такий ось парадокс. Бачимо, він не запотівший, я його помив, що треба зробити, обслужив. Ну що можна сказати? Можна сказати, що сьогодні ми його встановимо, а завтра приїдемо вже підключимо, зберемо морду і спробуємо запустити. Хоча ні, збирати морду ми не будемо, ми просто спробуємо його запустити. Олива в двигуні є, олива в коробці є, тому ну, інші рідини вони якби для запуску не потрібні. Тож зараз нам залишається поставити кріплення подушки на коробці і можна їхати сьогодні вже додому відпочивати, а завтра з новими силами приїхати, запустити двигун у цього автомобіля і перший раз почути, як він працює. Взяв сьогодні у батька доджа для того, щоб забрати запчастини з Audi. Нам їх пофарбували взагалі ідеально, навіть полірувати не треба. Головне їх не закоцати, коли я буду їх виставляти та ставити. Який колір у неї? Перламутр такий просто шикардосно виглядає. Так, це одне крило. Кудись зараз їх треба буде ставити, щоб не закоцати. Ну добре, я позаношу спочатку сюди, а потім вже буду дозбирати. Спершу нам треба що? Треба спершу запустити цей автомобіль, а він не запускається, двигун прокручується, і таке відчуття, ось я поспілкувався з людьми, що думав спочатку, що із-за того, що вона не зібрана, датчики не підключені, хоча тут майже всі датчики підключені. Тут у нас не підключена тільки Д М Р В, я замовив новий повністю корпус фільтра з фільтром, це все ми доставимо. Також, що у нас тут? Коротше, у нас ще є брелок якийсь, треба поміняти батарейку на тому брелку. І може там стоїть іммобілайзер якийсь, заглушка, чи не заглушка, а ну коротше, така ось штука у нас є. Якийсь чіп, ось бачите? І він щолкає, коли запускати пробуєш. І оце він повністю сівший оцей. Деякі казали, що це від воріт, але може бути, що і заглушка, щоб її запускати. Коротше, я не знаю, спробую поміняти все ж таки. Тому що ну, брелок він взагалі не світиться, а повинен. А друге, в будь-якому разі треба буде викликати електрика, підключатись, але це вже будемо робити, коли ми це все зберемо. А для того, щоб зібрати, мені повинні приїхати ще всі, ну ось тут о, такі кільця ущільнювачі є. Я хочу їх всі поміняти, щоб у майбутньому не було проблем з кондиціонером, не було з гідрачем, там у нас ну, дуже багато всього на таких ущільнювачах, і нам треба всі оці Ущільнювачі, резинки такі маленькі, поміняти. Я замовив набір сразу на всі розміри, які є на Audi, щоб взяти і перекинути це все. А потім буду збирати цю морду. Все це ви побачите вже у сьогоднішньому відео. Але треба почекати, поки приїдуть оті ущільнювачі. Тому поки два дня машина буде стояти. Це перше. Так, далі що у нас тут є? Бампер у нас є. Так, друге крило ось тут. Все це обережно дуже везеться для того, щоб не покоцати нічого. Воно в пилюці трохи з малярки, але воно ціле поки що, без дефектів. Ну і бампер. Бампер нам треба дозібрати. У нас решіточки тут всі лежать. Так, друзі, розпаковка. У нас прийшло дві посилочки, такі невеликі. Зараз розпакую. Це ось тут заглушка ця на стакан. І оці, що я розповідав вам декілька хвилин чи секунд тому, ущільнювачі. Тут набор цілий для того, щоб зробити там все герметично і потім туди не лазити. Тому першим чином відкриваємо ущільнювачі набор. Тут навіть інструкція є на будь-яку товщину, розмір і смак, як то кажуть. Ну, подивимось, що нам підійде, що не підійде. Оцей набор не гарантія того, що прям всі кільця сюди стануть, але ну, їх тут дуже багато і розміри тут ну, різноманітні. І тонкі є, і товсті, тому я думаю, що більшість ми точно підберемо. А друга посилка — це ось ця заглушечка у нас на цю сторону. Головне, щоб я правильно замовив. Так, замовив наче правильно. Зараз ми її одягаємо. Прям зі всіх сторін стоїть щільно. Ну, типу стаканчик, наче як нічого не було, якщо не знати, що з ним щось було. Ну, знову ж таки, так, експерти скажуть, що там видно точки немає, але ось так відкрив, тут ще буде стояти повітряний фільтр, ну, нормально, не бачу нічого такого. Так, і з цього боку, з цього боку, ось так він виглядає. Припилиться і буде плюс-мінус симетрично. Коротше, я вважаю, що то нормально. Тож з одним розібралися, зараз збираємо бампер докупи, всі решіточки встановлюємо і також міняємо всі ущільнювачі.
Коротше, всі життєво важливі організми я підключив. У нас тут ще є проблема з паливною магістралю. Я її буду замовляти повністю нову, тому що вона була перебита. Потім, коли я замовляв стакан, мені прислали паливну магістраль з дизельної машини. Я тут кембриками ось такими наколхозив для того, щоб чисто запустити цей автомобіль і почути, працює він чи ні. За цей час ми поміняли ущільнювачі майже всі, окрім двох там, один маленький дуже, а один дуже больший і товстий, він на кондиціонері, тому треба поїхати купити нові, я там відклав їх. Цю частинку ми вже майже дозібрали, встановили, все під'єднали і зараз будемо пробувати запускати цей автомобіль, хоча б ось так от, поки він стоїть полурозібраний, полузібраний. Ну це буде знаком, що він запускається, і ми можемо спокійно далі збирати його, вже не парячись за те, що нам у майбутньому треба буде його розбирати, для того, щоб щось міняти, якщо він не запуститься. Але я впевнений, що він запуститься, оскільки він самостійно прокручується, тому проблем з запуском автомобіля, з двигуном, з коробкою тут точно не буде. Ну я так дуже сподіваюсь. Я вже знаходжусь за кермом цього автомобіля, і в мене ось є ключ, який вже знімається, ставиться. І зараз ми будемо пробувати запускати цей автомобіль. Коротше, поміняв батарейку ось тут. Щось клацає, щось не знаю, але працює. І ось цей блочок тут є. Він також щось працює. У нас цей ключ лежав ось тут завжди. Будемо пробувати, може він якось підв'язаний там щось до чогось. Коротше, давайте запускаємо, тому що раніше вона взагалі не прокручувалась, був щелчок і все. Воу, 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 воу. Запускається і глохне, але знову ж таки треба дивитися, що там є, що там не є, але машина запускається. Давайте ще раз спробуємо, ну може там щось з топливом. Ну коротше, як мінімум вона запускається, а всі інші проблеми вже будемо шукати потім. Запускається, глохне. Це може бути через те, що... Через що? Через те, що в мене там паливна магістраль зроблена аби як. Вона може пропускати, немає тиску в паливі. Коротше, з цим треба ще займатися.
Новий радіатор основний. Всі інші радіатори у нас цілі залишились, і то там він просто зігнувся, і ось тут по кантику пішло. Все інше там було ціле, там я знаю, що їх як-то переущільнюють, але він коштує недорого, тому зі старого ущільнювача ось ці гумки я всі познімав. Зараз зберемо і що тут, касета вставляється всередину, так, треба буде відкрит-, відкрутити алюмінієвий підсилювач і зібрати повністю телевізор, а ту алюміньку вже закріпимо потім. В принципі, я думаю, нічого складного тут немає, все по зазорам, по пазам встає, через декілька хвилин вже буде готовий результат. Так, ще у нас прогорівша гофра. Бачимо з цього боку. Не знаю, вона пропускала чи ні, тому що я на ній не їздив, не знаю, купив, ні разу не запускав, але зараз вона знята, і коли ми будемо ставити, хай вона вже буде переварена. Тому куплена аналогічна по тим самим розмірам. Зараз нам треба її розпакувати, оце відрізати, прикрутити оцю частину до автомобіля, прихватити і потім вже обварити, не на автомобілі зняти і обварити. Теж нічого складного немає, але у нас типу світло повинні скоро вимкнути. Ото я за двадцять хвилин зібрав касету, і ще у нас десь двадцять хвилин є на те, щоб як мінімум вирізати, а може і прихватити встигнемо, але то не точно. Ну ось як виглядає, новенька класна гофрочка у нас буде. Тут рівно можна прихватувати, а ось цей згиб вже треба до автомобіля прикручувати, щоб труба не була натягнута і не було зайвих вібрацій. Тільки почав працювати, заварив дві точки, вже тримається і що? Вимкнули світло, як завжди, без графіку, без попереджень, аварійне відключення.
Це класно. Коротше, оцю штуку я хотів сьогодні підварити, повністю заварити по кругу, прикрутити до автомобіля, а іншу сторону на прихватки вже чіпляти під автомобілем, як я раніше і казав. Але не судьба сьогодні то зробити. А завтра просто в мене немає часу. Завтра я запланував роботи по цьому автомобілю. У нас Ford стоїть. Треба буде завтра міняти оту стойку. Але сьогодні не про це. Сьогодні у нас було відео про Audi, і ми дуже багато чого зробили, але не все, що хотілося. Тому приходять запчастини, я їх замовляю, частину вже замовив, частину буду замовляти сьогодні-завтра, оскільки O L X треба шукати десь дешевше, десь якісніше. Ну, коротше, шукати ідеальну ціну та ідеальний стан тих запчастей в співвідношенні. Тому що залишилися оці дрібнички, і коли ти збираєш, або чогось не вистачає, або щось не те, криве там, і треба замовляти, шукати нові. І на це я планую витратити плюс-мінус тиждень для того, щоб дозбирати і дозамовляти всі дрібні штучки оці. Тож на сьогодні, друзі, дякую всім за перегляд. Серія знімалася більше ніж півтора місяці. Я думаю, що результат ви самі прекрасно бачите. Дякую всім за перегляд. Всім бувай!